Це головний клінічний військовий госпіталь Міністерства оборони. І тут понад 60 поранених бійців антитерористичної операції. Один з них, Максим з Коростеня, спочатку у складі 95-ї Житомирської аеромобільної бригади патрулював кордон Херсонщини, а потім його перекинули під Слов'янськ. У перший же вечір чоловік дізнався, що таке мінометний обстріл. Осколкове поранення у руку отримав через місяць. Про війну розповідати не хоче, але нарікає на недостатнє інформування, погану координацію та безпечність самих вояків.
Звонят, ну, жены там, мамки. О, вам показывают, вас типа обстреливают, вашу гору. А у нас тихо, спокойно, ничего нету. И буквально 15 минут проходит, нас начинают обстреливать. Что это за война может быть? Сами пацаны фотографируют вот, ну, боевую точку, отсылают в интернет свою фотографию. Ну, они сами себя выказывают. Ну,
Максима переводять до Ірпінського госпіталя. До свого наплічника він збирає все необхідне – одяг, взуття, медикаменти. Бере з собою і прапор бригади, а ще дитячий малюнок та ведмедика для доньки, що принесли кияни. У палаті залишаються товариші – один з простреленим коліном, а в іншого – роздроблені кістки обох ніг. Кажуть, що і їх переведуть, бо мають привезти важко поранених. Не сумувати хлопцям допомагають волонтери. Щодня приходять, питають, що потрібно, приносять їжу, одяг і листівки. Навідується до них і Дід Мороз, киянин-підприємець, який смішить бійців і частує смаколиками зі свого ресторану. Ольга Чарій, мама пораненого в око 24-річного Павла, каже, що без такої підтримки було б важко.
В общем, все нормально. Зараз ставили временний йому протез. Да, через місяць вже поставлять постоянний. Велике спасибо всім докторам. Дуже я вдячна волонтерам. Якщо б не ці люди, я не знаю, я низький поклон їм за все.
За 2 тижні своєї роботи волонтери налагодили у одному аптечному пункті на території госпіталю імпровізований склад, куди й просять приносити допомогу. Жартують, що у цьому маленькому приміщенні, крім аптеки, вже з'явилась і бібліотека, і цілий магазин з одягом. Проте наголошують, що допомога потрібна не лише пораненим, яких вже доправили до Києва, а й тим, яких вивезти поки що не вдається.
Є такі ситуації навіть зараз, коли хлопці лежать в тих лікарнях за лінією фронту вже, але немає можливості їх перевезти через те, що так роздріблені кінцівки, що потрібні апарати Єлізарова, інші апарати. Просто так їх не можна перевозити. І вони зараз чекають на той апарат для того, щоб приїхати сюди, зробити, щоб їм зробили операцію, то не одна операція, тут дуже багато операцій. І дуже потрібні саме цей матеріал.
Багатьом пораненим потрібно ще й відновлювати втрачені документи – паспорти, військові квитки. Чиновники це можуть вирішити. Ірина Стельмах, Радіо Свобода, Київ.